Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра дві тисячі дев'ять. І сьогодні ми заходимо в Brawl Stars, через те, що я думаю, що по назві, по перевірці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо новий скінчик на Дінамайка, на якого в мене вже е, купу всяких скінів, і в мене на ньому цілих три, чотири, п'ять, п'ять скінів. І ми купимо ще один такий от е, скін, це Майк з плісенью. Я його вирішив купляти через те, що він, на нього зараз йде знижка п'ятдесят відсотків, тобто сто кристалів. І я його вирішив купляти не тільки через те, а через те, що я хотів давно цей скін, е, я його хотів купити ще коли в мене він продавався за клубні жетони, за дві тисячі п'ятсот клубних жетонів. Але я не знав, що він буде настільки дорогим, і не знав, що е, клубні жетони так скоро пропадуть, і не встиг їх, коротше, назбирати на цей е, скін і не зміг купити. У мене, крім цього скіна, ще є пару скінів, якщо тут є ще ця вкладка, вот. У мене, мені ще два скіна треба купити. Це оцей Бул і Дінамайк. Але була легше назбирати, він ще може випасти. А на Дінамайка я розкажу коротку історію, коротше. Я замість Дінамайка, коротше, замість тих скінів з клубні монети, я вирішив прокачати всіх бравлерів до гаджетів собі. Просто, ну, у мене було чотирнадцять тисяч клубних монет, і я їх витратив на очки сили, на бравлерів, на монетки також, і, в принципі, все, я їх всіх витратив, у мене не було взагалі монет, я не мав часу їх збирати, тому, коротше, я не зміг купити, і зараз я купляю цей скін аж за сто кристалів, можна сказати. Ну, ладно, давайте довго тягнути не будемо. Скін класний, в принципі, непоганий, але я його за нього грати не буду, я буду грати за цей скін, бо цей дорожчий, по-перше, і на нього є куча всяких класних пінів. Ну ладно, давайте ми його купимо, давайте протестимо бігом. В тренувці підемо. Подивимося, анімацію програшу не буду знімати вам і вирушу. Ну, вроді я цей скін вже знімав на відео, але за, за, цей, за сто кристалів я його ще не купляв. Купляю його за дві тисячі п'ятсот клубних монет. Ну так, він настріляється пліснявим сиром, в принципі, його ульта це, типа, майже повний е, цей е, круг пліснявого сиру, тільки без одного кусочка. Ну, в принципі, скін непоганий, е, нема ще що про нього сказати, але в мене є от цей крутіший робомайк, тут на нього і спрей, і пін. Ну, коротше, погнали його, в принципі, купляти. Я вже точно вирішив, його купляти буду. Ну, давайте його, в принципі, купимо, але перед цим я хочу, щоб ви поставили обов'язково лайк та підписалися на канал. Ну, давайте, я вам даю три секунди і також заодно купляю цей скін. три, два, один. Поїхали! Скін нам залітає, крутиться в нас цей скін. За скріню обов'язково анімацію прокрути. До речі, цікаво, до нього додали пін, чи пін поки що є тільки на скін на Еша та й піца. Ой, піч для піци Еш. Ну, і на нього піна нема. Ми витратили дев'яносто дев'ять кристалів, у мене зараз сто двадцять сім, можна ще купити, в принципі, була цього для повної колекції, але я цього робити не буду. Вже якщо робити, то за блінги його купляти. Ну що ж, от пінчик є тільки на піцу для піци Еш, ой, піч для піци Еш. І, в принципі, все. Ладно, давайте ми за нього пограємо, в принципі, для чого ми його просто купляли. У мене, звісно, куча ексклюзивних скінів, наприклад, Санта Майк, Майк Повар, також Тренер Майк, не знаю, вроді його ще можна купити. Ну, от класичний Дінамайк це рідкість, але він безплатно давався. Ну і, в принципі, два, які можна купити в будь-який момент, це Робо Майк і Майк з плісенью. Ну, давайте погнали, можемо піти навіть закупки, може я зможу вернути собі двадцять другий ранг на Дінамайку, тому надіюсь, що ми зараз не програємо і не будемо дивитися на цю анімацію програшу, а тільки на одну катку вирішу, ну і в принципі все. Е, так.
Е, В принципі, погнали, значить, до катки нашої. У мене тут зараз бронза два на Дінамайку. Не знаю, чи я буду пушити. До речі, е, прикольний е, титул в Дінамайка. Це просто пташка, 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 три пташки в нього, коротше, він каже. Але е, не знаю, чи буду пушити, ну, якось в майбутньому, бо поки що я пушу титул на Едгарі, це президент Brawl Stars. Е, так, давайте погнали когось пошукаємо. Так, мене то, що стрибає. Ні, я не, хо- не хочу шукати мортісів, мені вони не потрібні. Ліпше давайте поскакаємо від них найдальше. Е, так, але тут може ще хтось бути, блін, тут важкувато зараз грати. Е, так, е, так, так, тут нікого вроді би нема, тому погнали, значить, е, наверх. Е, Так, тут у нас є куча банок, але я бачу Брока. Акуратненько зараз і бам. Ага, ага, е, попав тільки одну тичку. Е, і давай. Угу, я зрозумів, я не я забув, як грати ще за Дінамайка. Я ще не, е, не навчився або розучився вже. Е, давай, давай, давай. Ой, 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 тихо, тихо. Фух, я встиг винести, мене зараз може вогонь добити, тому треба бути максимально акуратним. Або, наприклад, якийсь кольт з гаджетом мене може винести. Е, Те, що теж може бути небезпечно. Ой-ой-ой, як мене кольт врятував, як я б навіть не знав, що тут Мортіс си- може сидіти. Ну, тімитися з ним не дуже хочу. Давайте просто ультанем. Е, е, бам, все, е, помогли Мортісу, так скажемо. Е, давайте, оба, е, оба, е, ага, оба, ага, я зрозумів. І мене виносять на топ три. Ну, ладно, нічого страшного, і зато це плюс кубки, я його хотів підловити, але в мене не вийшло. Плюс шість кубків, плюс вісімдесят е, майстерності. Ну, в принципі, непогано. двадцять другий ранг ми вернули, ну, але якось мало одної каточки, тому давайте підемо ще раз, але вже не за кубки. Наприклад, ой-ой-ой, а оце от е, цікаво тут може. Цікаво тут буде пограти, тому давайте погнали, значить, сюди. Е, так, подивимось, що ми тут зможемо зробити. І так, у нас катка прогрузилась, і йо-моє, давайте попробую зразу туди до зеленого телепорта тепнутись. Е, ну, точніше перелетіти, але я не знаю, чи в мене це вийде, бо ми зразу тут. Або давайте з гаджета просто бам-бам-бам-бам. І я ні по кому не попав, і це дуже зараз погано може закінчитися. Ну зато зламали стінки, і тепер сюди можна легше попасти. Так, а куди веде цей зелений телепорт? Ага, сюди. А якщо ми йдемо сюди, ми можемо тут зламати, в принципі, отак от, і е, чекати на інших. Але куди веде синій портал, до речі, цікаво. Давайте зараз теж попробуємо протестити. Е, Давайте стрибаємо. Ой, тихо, в нас тут Ель Прімо. Е, Ель Прімо треба виносити, е, щоб ми зараз е, перемогли. Ой-ой, тихо. Yes, ми винесли. Давайте, в принципі, йдемо в зелений портал. І тепаємо. Ні, давайте йдемо в синій портал, також подивимось, що там є, бо я на карті не подивився. А, ой, а де ми? А, боже, я подумав, що ми біля Гейла. Я подивився наліво на карту, я подумав, що ми там. Ну, ладно, ой, тихо, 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 до нас тут ще. Ага, вони втекли. Е, а, де, де? А, Гейла вбили. Ладно, я йду сюди, значить, і. Е, а, до речі, а тут у нас недоробка така вийшла, бо тут не, попад... не попадають сюди. Ну, ладно, значить, цілимося сюди. І я не поп... Ні, попав одним сиром. О, добре, ми винесли тринадцять зірок у нас поки що, це вже непогано. І для чого я сюди полетів, е, я не розумію. Ну, ладно, зато ми задомажили примата трошечки. І давай, давай. Ой, тихо, я в повітрі вбив Дінамайка. А, і мене підбив Лу. Ладно, нічого страшного.
Давайте ми його також підіб'ємо. А, він вже в нас втік. Ладно, давайте кидаємо туди нас ульт і. Е, блін, якби лучше не помер так скоро, е, він би попався на мою ульту. Ладно, давайте. Блін, я не зміг ультанути, я занадто швидко помер. Ладно, а, все, <laughs> катка у нас затащилася, ну і в принципі все. І, е, ми, в принципі, протестили скіна Дінамайка, його купили, звісно, це, до речі, міфічна рідкість скіна, він капець який цінний е, зараз враховується, бо його неможливо вибити з приза Стар. Ну що ж, на- я думаю, на цьому можна буде закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був Юра, ви були на каналі Юра дві тисячі дев'ять. Всім пока-пока!